Вітаю! Є ідеї, які ми кристалізуємо в головах та серцях тривалий час. Є ідеї, які блискавично виникають як спосіб розв'язати проблему. Є ідеї, до реалізації яких ми б охоче долучилися, а є ті, котрі б ми й самі охоче здійснили. Від виникнення ідеї до втілення задуму пролягає цікавий насичений шлях. Іноді на цьому шляху нам потрібно залучити сторонні ресурси. Тоді ми складаємо заявки на фінансування проєктів. У цьому відео я підкажу, як скласти таку заявку та спланувати проєкт, щоб втілити ініціативу в інтересах громади. Розроблення проєкту можна представити як англійську абревіатуру НАОМІ. Тут кожна літера позначає окремий складник проєкту – потребу, ціль, завдання, методи, реалізацію та оцінювання. Зіставимо схему НАОМІ з типовими заявками на отримання фінансування. Дивіться, вони майже збігаються. Тобто все, що ви прописуєте в заявці, це реальні складники планування вашого проєкту. Можете використати інструмент «Дерево проблем». Він допоможе проаналізувати проблему. Стовбур дерева – сама проблема, коріння – її причини, гілки дерева – це наслідки. Аналізуючи, перевіряйте, чи не плутаєте ви причини та наслідки. Також поміркуйте, чи однакові наслідки для різних груп жінок та чоловіків. Так ви зможете не тільки визначити проблему, але й глибше її описати. Заходи до проєкту мають усувати причини проблеми, а не наслідки. Наприклад, проблемою може бути недостатня участь жінок в ухваленні рішень у громаді. Причинами – низька самооцінка жінок, низький рівень їхньої обізнаності у можливостях впливати на ухвалення рішень, перевантаження домашньою працею або ж домашнє насильство. Першопричиною – гендерні стереотипи, а наслідками – нереалізований потенціал жінок, супротив жіночому лідерству, множинна дискримінація жінок та невидимість потреб і проблем жінок при врядуванні. Описуйте проблему, опираючись на потреби вашої цільової групи. Вкажіть, хто страждає від цієї проблеми, які потреби не можуть реалізувати ці люди. Додайте обов'язково статистику та факти, які підтверджують актуальність проблеми. Зважайте, що проблема може бути масштабною, тому концентруйтесь саме на тих аспектах, які ви реально можете змінити своїм проєктом.
Також не забувайте, що розробники та розробниці проєкту – це не ваша цільова аудиторія. Ви не завжди самостійно можете обрати ефективний спосіб подолати проблему. Тому дослідіть потреби реальних представників і представниць цільової аудиторії проєкту. Дізнайтесь, які шляхи розв'язання проблеми пропонують вони. Орієнтуйтесь на стать, вік, місце проживання, стан здоров'я, соціальний статус, національність. А ще краще – враховуйте комбінації кількох факторів. Щоб навести оптику, поставте собі кілька ключових запитань. Що ви знаєте про свою цільову аудиторію? Як вони ставляться до проблеми? Як поводяться? Яким каналам комунікації довіряють? Якими соціальними нормами керуються? І який загалом політичний контекст щодо центрального питання вашого проєкту? Тримайте в голові вашу цільову аудиторію протягом усього планування проєкту. Це те, для чого ви робите проєкт, тобто позитивний результат, який отримує громада в кінці проєкту. Вмістіть її в одне речення. Починайте формулювання з іменника, наприклад, підвищення, зниження, розширення, зменшення, формування чи надання. Мета має містити кілька складників: очікуваний результат, проблему, цільову групу та шлях отримання результату. Ось приклад. Мета така: посилення участі жінок в ухваленні рішень Іванівської територіальної громади шляхом запровадження майстерні особистісного та суспільного розвитку. Розіб'ємо її на складники. Очікуваний результат тут – це посилення участі жінок в ухваленні рішень у громаді. Проблема – недостатня участь жінок в ухваленні рішень у громаді. Цільова аудиторія – жінки Іванівської територіальної громади. Головний засіб отримання результату – запровадження майстерні особистісного та суспільного розвитку. Вкажіть кроки, які треба зробити, щоб досягти мети. Починайте їх із дієслова, наприклад, створити, сформувати, підвищити. А також формулюйте їх відповідно до критеріїв СМАРТ. Вони повинні відображати конкретні зміни, бути вимірюваними, досяжними, актуальними та обмеженими у часі. Наприклад, упродовж вересня-грудня дві тисячі двадцять першого року консолідувати щонайменше сорок жінок різних вікових категорій Іванівської громади у мережу «Потреби жінок у фокусі уваги».
Тут прописуйте конкретні заходи, якими ви реалізуєте свої завдання. Вони мають враховувати потреби цільової групи та орієнтуватись на результат. Зверніть увагу на те, скільки часу представники та представниці цільової групи зможуть виділити на такі заходи. Наприклад, багатодітні мами через велике навантаження з доглядової праці можуть мати мало часу на участь у проєкті. Тоді краще робити півторагодинні заходи, а не чотиригодинні. Поміркуйте, робити їх офлайн чи онлайн. Чи має цільова аудиторія можливості та вміння, щоб долучитися через інтернет? Ще подбайте, щоб заходи були безпечними. Це детальний опис усіх ваших активностей. Там ви зазначаєте терміни та відповідальних. Показники – це бажані результати, за якими можна оцінити, наскільки ви виконали проєкт. Їх формулюють у завершеній формі. Створено, підвищено, складено, надано. Кількісні показники виражають те, що ви зробили, у числах. Наприклад, скільки заходів провели, скільки друкованої продукції поширили, скільки публікацій у медіа отримав ваш проєкт. Для нашого ранішого прикладу це буде кількість жінок, які прийшли на заходи майстерні. А якісні показники – це про позитивні зміни завдяки проєкту. Наприклад, як змінилась поведінка населення, як покращили надання послуг, які інновації розробили в межах проєкту. Також виділяють короткострокові, довгострокові результати та вплив. Короткострокові – це результати, яких ви досягли безпосередньо за час реалізації проєкту. Довгострокові результати суспільство отримує та використовує після реалізації проєкту. І вплив – це те, як проєкт змінив суспільство. Якщо всі ці результати є, це ознака сталого проєкту. Це проєкт, який живе після вашої діяльності і далі приносить позитивні зміни. Сталість може забезпечуватись тоді, коли проєкт спрямовано на досягнення як практичних гендерних потреб, так і стратегічних. Практичні гендерні потреби пов'язані із ситуаціями, зумовленими нерівністю умов життя і праці. Така нерівність виникає через усталені гендерні ролі. Це стосується житла, води, харчів, доходів, медичної допомоги чи працевлаштування. Насамперед треба задовольнити такі потреби. Разом із тим, слід зважати і на стратегічні гендерні потреби. Вони пов'язані з розподілом праці, доступом до ресурсів та влади. Це захист від домашнього насильства, рівна оплата праці жінок і чоловіків, ширша участь жінок в ухваленні рішень.
Спершу уважно ознайомтеся, які вимоги є у донора щодо бюджету, які статті туди не можна вносити. Яким же є якісний бюджет? Він відповідає меті, завданням, робочому плану та реаліям ринку. Він правильно порахований і пропонує витрати, з якими можна буде найефективніше досягти мети. Отже, ми пройшлися по всіх пунктах проєктної заявки. Насправді, це не так складно, якщо розібратися та добре все продумати. Проте, не всі проєкти бувають успішними та отримують фінансування. Розберімося, чому. Проєкт буде слабким, якщо ситуація проаналізована поверхово та не встановлені причини та наслідки, якщо при плануванні акцент йде на процеси заходи, а не на цілі й результати. Проєкт не вражає, коли завдання нечіткі й неможливо виміряти, чи досягли їх. Інше вразливе місце, якщо ефект від проєкту короткостроковий. І врешті, часто відхиляють слабо опрацьовані проєктні заявки. Уникайте цього, і у вас вийде успішно реалізовувати свої мрії. Підсумуємо. Вивчення потреб цільової групи, використання схеми Наомі та ретельна підготовка проєктної заявки суттєво підвищують ваші шанси на підтримку ініціативи та позитивні зміни у житті громади. До зустрічі!